Письменник, що подарував сміх українському дитинству.
Привіт! Тебе вітає світ, де є сонячні зайчики, таємні агенти і хлопці, які перетворили українське село на арену кориди. Це світ Всеволода Нестайка, найвідомішого українського дитячого письменника. ВсеволодНестайко народився 30 січня 1930 року. Його трилогія «Тореадори з Васюківки» сьогодні шкільна класика. А казки повісті «У країні сонячних зайчиків», «Чудеса в гарбузянах» і «Пригоди в лісовій школі» читають уже третє покоління. Він зробив дитячу українську літературу по-справжньому живою, смішною та зрозумілою. Його власне дитинство було далеко не казкою. Батько, колишній січовий стрілець, загинув у радянському таборі. Мати, викладачка російської словесності, виховувала сина сама. Під час Другої світової війни вони жили в окупованому Києві. І саме тоді 11-річний Всеволод сказав собі: «Я вже дорослий».
Неволя – це найстрашніше, коли фашист може штовхнути твою маму, а ти нічого не можеш вдіяти.
Попри все, він писав весело, навіть у 8 років, коли вигадав оповідання про мисливця з волосатими ногами. Перші літературні роботи Нестайко опублікував у журналі «Барвінок», де працював 14 років. Письменника знали як веселуна, редакція гудіти починала, щойно він заходив. Але, попри жарти, працював дуже точно, кожна кома мала значення. У 1956 році вийшла перша книжка «Шурка і Шурко», а в 1958 році «У країні сонячних зайчиків». Найвідоміший твір – трилогія «Тореадори з Васюківки» про друзів Яву і Павлушу. Вони перетворюють своє село на арену пригод, борються з биком, тікають у метро, рятують світ. Ну майже. Цю книжку перекладали багатьма мовами, її включили до почесного списку Андерсена. Це як Нобелівка у світі дитячої літератури. ВсеволодНестайко – це не просто автор для дітей. Його книги показують, що дитинство – це не лише вік, а стан душі. Його твори були популярні в СРСР, лишаються хітами в незалежній Україні та навіть згадуються у світових оглядах. Google зробив йому дудл, а українські діти і сьогодні носять книжки Нестайка в рюкзаках.
Не поспішайте виростати.
Бо дитячі роки неповторні.
VsevolodNestayko залишив нам не просто історії, він подарував нам сміх, навіть коли сміятись було складно. А тепер ваша черга прочитати, бо пригоди починаються там, де відкривається перша сторінка.